Чарівний танець планет. У далекому безкрайому космосі жила дружня родина. Це була сонячна система, а її діти, планети, кружляли навколо свого лагідного батька – Сонця. Був серед них Меркурій, найменший і найшвидший. Він так поспішав, що його ранок був дуже гарячий, а ніч страшенно холодною. Уявляєте, він такий швидкий, що встигає обігти сонце за 88 днів, а це менше, ніж 3 місяці. Наступною була Венера, прекрасна, але загадкова. Вона завжди ховалася за щільними хмарами. Її ранок такий гарячий, що навіть свинець тане. А ще вона обертається в протилежний бік. Саме тому вона така незвичайна. І, звичайно ж, була Земля, блакитна і життєрадісна. Вона була особливою, адже на ній вирувало життя. Росли ліси, текли річки, жили мільйони дивовижних істот. І ми з вами. Саме тому її ще називають блакитною перлиною космосу. А ще в неї є вірний спутник – місяць, що освітлює її ночі. Після Землі йшов Марс, червоний воїн. Його поверхня була вкрита кратерами та каньйонами, які розповідали про давні бурі та зміни. Він такий червоний, бо вся його поверхня покрита іржею, а ще на ньому знаходиться найвищий вулкан у сонячній системі. Це робить його справжнім шукачем пригод. Далі був Юпітер, велетень газових хмар, найстарший, наймудріший з усіх планет. Його велика червона пляма була таємничою бурею, що бушувала століттями. Уявіть, він такий величезний, що всередині нього могли б поміститися всі інші планети разом. Він був справжнім добрим гігантом. Після нього йшов Сатурн, елегантний і граціозний, оточений дивовижними кільцями, що складалися з мільярдів крихітних камінців і льоду. Ці кільця не суцільні, а схожі на мільярди крихітних діамантиків, що кружляють навколо нього. Це робило його справжнім принцем космосу.
Наступними були Уран, який ніби відпочивав, обертаючись на боці, і Нептун, синій гігант, найдальший від Сонця. Уявляєте, вітер на Нептуні дме так швидко, що його можна порівняти з найшвидшими поїздами. А Уран обертається так дивно, ніби він котиться по своїй орбіті, як м'ячик. Усі планети, великі та малі, були однією великою родиною. Вони кружляли навколо свого батька Сонця, кожен на своїй унікальній орбіті. Але завжди пам'ятали, що вони є частиною чогось більшого, чогось дивовижного, сонячної системи, яка продовжувала свій танець у нескінченному космосі.